З'явилися подробиці про того турецького бандита, який убив нашого молодого сімнадцятирічного е- баскетболіста в Німеччині під Дюссельдорфом. Е- за словами німецької поліції, е- цей е- юний е- кримінальник, підліток, фактично йому взагалі п'ятнадцять років було, він має е, серйозний кримінальний рекорд. Тобто в нього дуже багато історій з поліцією. Це така е, злобна, абсолютно е, не, е, можна сказати, нелюдська істота, якщо слідувати із е, слів е, поліцейських. Йому, очевидно, було байдуже, що хтось загине, і не було жодних ознак каяття, коли ми його заарештували, сказав німецький поліцейський. Мабуть, він зацепенів від багатьох кримінальних злочинів і зіткнень з поліцією, сказав він. Е, правоохоронці підкреслили, що е, до нападу на українських спортсменів цей п'ятнадцятирічний е, турок скоїв безліч інших злочинів і перебував давно на обліку поліції землі Північний Рейн, Рейн-Вестфалія. Господі, якого чорта він взагалі перебував на свободі? Якщо він здійснив безліч злочинів, якщо ви добре знаєте, то чого ви його давним-давно не закрили? Для того, щоб він нашого хлопця вбив. Так може треба було і ще його не закривати, хай би ще когось убив, а потім ще когось, німця ще убив, потім якогось француза заїжджу. Я не знаю. Це незрозумілий вчинок, каже поліцейський, абсолютно безглуздий. Нападник навмисно шукав конфронтації з набагато старшими, вищими і більш спортивними українцями, а потім негайно і безжально застосував ніж. Ну, отака мерзота, абсолютно, е, абсолютно е, не... негуманна, абсолютно не, щодо якої навіть не можна сказати, що це людина. От до чого довели свої міста західні європейці, наші союзники, наші е, майбутні сусіди по Європейському Союзу. Там цілі, е, цілі квартали заселені отакою нечистю з Близького Сходу, Північної Африки, е, Далекого Сходу десь. От. І вони там собі роблять, що хочуть, поліція їх особо то навіть не сажає, особо і не закриває, хіба що вже конкретно когось уб'є.
В чому тут мораль? Мораль тут в тому, що коли ми будемо наближатися до Європейського Союзу, дасть Бог після війни, нас буде, е, нам будуть пропонувати поселити оцих от всіх мігрантів, сирійців, марокканців і всіх інших, взамін на зближення з, з Євросоюзом. Я хочу сказати, що таке зближення такою ціною нам не треба. Нам такої публіки, таких гостей нам не треба. Нам треба в Євросоюз, але нам потрібні українці, щоб поверталися, а не щоб отакі кримінальники до нас їхали. Пускати отаких от бандитів сюди ми не повинні ні за яку ціну.